Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 407. Спростіть вираз. Починаємо. Переписали умову першого виразу. І ми бачимо, що у нас сума двох добутків. Перший добуток. У нас одночлен треба помножити на дріб. Щоб одночлен помножити на дріб, треба одночлен помножити на чисельник дробу. Дивіться, я пишу в чисельник. 6b квадрат помножити на вираз 5b квадрат мінус 4. В знаменнику 3. Далі плюс. Аналогічно ми маємо добуток одночлена на дріб. Щоб помножити одночлен на дріб, треба одночлен помножити на чисельник дробу. Пишу в чисельник. 20b помножити на вираз. Вираз 3b мінус 2b в кубі. Закрила дужку і в знаменнику пишу 4. Тепер дивіться, уважно, нам пощастило. В чисельнику я бачу три множника 6, b квадрат і вираз, так? І якщо у мене в чисельнику добуток, тоді я можу скоротити один множник. Поділити 6 на 3 і 3 на 3, отримати 2 в чисельнику, 1 в знаменнику. Тепер треба подивитися на другий дріб. В чисельнику у нас також добуток. Один множник 20, другий множник b, а третій множник оцей вираз. Так як у нас в чисельнику добуток, я можу один з множників 20 поділити на 4 і знаменник 4 поділити на 4. І тепер у мене буде, дивіться що. Уже дробу у нас нема. У нас вже буде 2b квадрат від першого дробу помножити на вираз на 5b мінус 4. Плюс від другого дробу залишається у нас 5b помножити на вираз на 3b мінус 2b в кубі. Далі нам треба відкрити дужки. Щоб помножити одночлен на многочлен, що нам треба зробити? Цей одночлен помножити на кожний член многочлена. Поїхали! 2b квадрат на 5b квадрат – це буде 10b в четвертої степені.
2b квадрат на мінус 4 – це буде мінус 8b квадрат. Далі. 5b помножити на 3b – це буде 15b квадрат. Та 5b помножити на мінус 2b куб – це буде мінус 10b в четвертої степені. Далі треба звести подібні члени. 10b в четвертої і мінус 10b в четвертої взаємознищуються. Що залишається? Мінус 8b квадрат плюс 15b квадрат. Треба обчислити коефіцієнти. Мені тут зручно 15 мінус 8, це ж 7. І кажу відповідь 7b квадрат. Все, перше виконане. Наступне. Переписали умову другого виразу і бачимо, що нам тут треба буде помножити одночлен на дріб. Подивіться уважно. Потім ще треба буде помножити одночлен на дріб. Потім ще дужки відкрити. Давайте почнемо з того, що помножимо перший одночлен 14m на дріб. Для того, щоб одночлен помножити на дріб, ми множимо одночлен на чисельник дробу. 14m помножити на вираз m плюс n в чисельнику, в знаменнику 7. Далі. Мінус. Дивіться, ми множимо одночлен на дріб. Щоб помножити одночлен на дріб, треба одночлен помножити на чисельник дробу. Тепер в чисельнику 16n помножити на вираз m мінус n. В знаменнику 8. Далі. Перепишемо за умовою 2 помножити на вираз m квадрат плюс n квадрат. Поки чіпати нічого не будемо. Тепер дивіться. Треба закінчити справу з дробами. Я дивлюсь на перший дріб таким чином. У мене в чисельнику добуток 14 на m і на вираз m плюс n. І якщо у мене в чисельнику добуток, тоді я можу скоротити цей дріб на нашому випадку на 7. Ділю 14 на 7 буде 2, і 7 ділю на 7 буде 1. І тепер у мене вже нема знаменника. У мене залишилось 2m помножити на вираз m плюс n. Потім мінус. Аналогічно, наступний дріб в чисельнику 16, потім множник n, а потім множник вираз. Тому я 16 і 8 можу скоротити, поділити на 8 в чисельнику 2, в знаменнику 1. І у мене також вже, бачите, знаменника нема. У мене тепер 2n помножити на вираз на m мінус n.
І дописала мінус 2 помножити на вираз m квадрат плюс n квадрат. Далі, як ми відкриваємо дужку? Пригадую, ми це вже робили, розподільну властивість множення. Ви ще називаєте цю властивість множення фонтанчиком. Мабуть, тому що ці стрілочки вам нагадують фонтанчик. Добре. Головне, щоб ви це вміли робити, а називайте хоч фонтанчиком, хоч... Так, поїхали. Відкриваємо дужки. 2m помножити на m буде 2m квадрат. Далі 2m помножити на n буде плюс 2mn. Далі. Мінус 2n на m – це мінус 2mn. Та мінус 2n помножити на мінус n – це вже плюс 2n квадрат. Далі. Мінус 2 на m квадрат – це мінус 2m квадрат. Мінус 2 на n квадрат – це мінус 2n квадрат. Добре. Тепер треба звести подібні члени. 2m квадрат і мінус 2m квадрат взаємознищуються. 2mn і мінус 2mn також взаємознищуються. І 2n квадрат і мінус 2n квадрат також взаємознищуються. І що ми маємо? Відповідь 0. Це також відповідь 0. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!